Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Це невелике, ну я думаю, просто по, по довжині відео невелике, але буде складатися з декількох частин, адже посилочки йдуть нерівномірно, так як завжди на AliExpress. Щось замовив швидше, щось пізніше, і не вгадаєш, що швидше приїде. Так, сьогодні трошки до світла, аби добре було видно. Сьогодні прийшло дві посилки. І так, з надходження посилок буду дозйомку робити. І думаю, що вийде якесь таке більш-менш нормальне відео. По якості стараюся з освітленням. Ще щось треба думати. Так що не буду затримувати ваш час. Почнемо з першої посилки. Ось такий трек номер. Ну, посилання на посилки буде. На продавців посилок буде у описі до відео. Так. Це такий перехідник з ви ге а на порт ді ві ай. Ось такий. Так, то мені треба. Довго чекав, ну, поки вони приїхали, змушений був купляти в нас. Як то скажуть, у три рази дорожче. Так. Ось такий ще одна. Ну, це для комп'ютера. Так. От. І я вже взяв собі кабель. Вже хочу перевірити кабель, бо в мене перед перехідником є шуми на, на екрані. Подивлюся, якщо буде, чи буде суцільний, чи не буде. Це ж ви ге а не ді ві ай. Якщо щось, то напишу відео або вже на, при наступній подачі посилки скажу, чи все дійсно працює. Так що чекаємо і продовжуємо зйомку.
Так, продовжуємо відео. Ще підійшло дві посилочки. Думаю завершувати, бо то ще треба довго чекати на інші, бо щось наша пошта дуже повільно везе. Так, попередні посилки там були кабель і, і перехідник. Я казав, е, D V I на V G A, це неправильно, я помилився. Це є DisplayPort на V G A. Так, е, що можу сказати по них? Перехідник працює коректно, кабель працює коректно, е, шумів не видно на моніторі. Так що дешево, рекомендую. Посилання на них буде в описі. Так, починаємо ще ці дві посилки прийшло. Ось така одна. Чекав я її рівно тридцять один день. Хоча вона сама перша з таких посилочок швидше, ніж кабель виїхала. Я думав, що вже десь пошта промахала. Так. Це є сітка, фільтр для комп'ютера. Ну, в кого нема пильових фільтрів, можна собі, як то кажуть, кастомно зробити. Ось така сіточка. Ось так. Метр на тридцять. Ну, посилання, ну, бачу, тут є, типу, поло, села, це є дурниця, це на, така, на швидкість не впливає. Так що все гаразд з нею. Рекомендую, кому потрібно. Посилання на продавця буде в описі. Так, наступний товарчик, це в мене просили, я його вже другий раз людям замовляю. Собі не замовляв, але люди кажуть, що класно. Запакували гарно. Навіть дуже гарно запакували. Мало що так запаковують. Так всі запаковували. Щоб товари приходили в ідеальному стані. Ну, товар, правда, без коробки. Коробки не було потрібно.
Так. Це ще. Так. Ну, ще й тут. Ну, не пошкодували китайці скотчу. Так. Це прийшов термос на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Люди замовляють другий. Перший термос, термос був зеленого кольору. Термоси класні, дуже класно тримають температуру. От залізна кришка, не пластмасова, силиконова, ну, силиконова, щоб не протікало. І от таке ось ситочко на чай. Силікагель, де без нього. Ось тако там подвійне дно. Ну, досить хороший і якісний термос. Люди взяли собі на роботу, бо на роботі нема де зігріти, а він тримає класно. Ну і тут термостійка сама кружечка. Металічна. Ось такий термос. Тут його характеристики. Ну, класний, класний. От кому цікаво, можете почитати. Має бути на сімсот п'ятдесят мілілітрів. О, є. Тут резинова проставка, аби він не, не впав. Тримається досить добре. О, ручка для переноски. Гарний термос. Так що всім рекомендую. Так що ось такі сьогодні були посилки. Посилання на всіх товари, які були сьогодні у відео, буде в описі. Всім за дякую за увагу. Дякую всім, хто дивиться моє відео. Допомагає розвитку каналу своїми переглядами, лайками. Всім мирного неба і слава Україні!